Епізоду із падінням Жуніора Мораеса. Хороша передача на хід гравцю Сіті. Він виходить віч-на-віч, порожні ворота і забиває Манчестер Сіті. Манчестер Сіті забиває на п'ятдесят шостій хвилині. Манчестер Сіті забиває гол у ворота донецького Шахтаря. На старті другого тайму. Ілкай Гюндоган. Ілкай Гюндоган забиває гол. Е, на півфланг на Алана Патріка. Коваленко отримає м'яч. Шанс на контратаку. В недодачу пас на Жуніора Мораеса. Далі відкривається Т Т. Далі відкривається Соломон. Несильна передача, немає швидкого розвитку контратаки. Т Т підключає Додо. Додо виконує простріл, недодачу. І гол! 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 Це Манор Соломон! Це Манор Соломон! І він забиває на шістдесят дев'ятій хвилині. Це Манор Соломон! Один один! Манор Соломон! І надзвичайно тепле і приємне дежавю із вечором на Сан-Сіро. Вихід на поле, кілька хвилин у грі і забитий м'яч.